Представників європейських, щоб якось виразити своє рішення, яке созріло в сім'ях тих рідних, близьких, тих, що не знаємо, то що не всі в змозі приїхати, не всі знають, не всі в силах, хто на роботі, хто вже старенький, хто молодий, не може, хто в сім'ї. То проти європейських цінностей, в кавичках, які нам нав'язують, тому що гендерне рівенство, ювенальна юстиція, евтаназія добровольна, чи це можна використати як, може це і не добровольно буде використовувати, і все остальне, що нам нав'язують. І теж все, що в нас раніше, коли йшли із заходу, то проти віри, так і зараз. Європейські цінності забороняють християнську віру. В Америці, в Європі це вже здійснюється. І вилучення дітей, причому як в кожного, в кого є діти, то це турбує ж вилучення дітей з сімей, часто благополучних, не в якихось неблагополучних. Не було в мене ще випадку, щоб чіплялись до людей, які десь неблагополучні, які бізнесом займаються, ну відмовились від прививок по якихось причинах, там, ну не хочу дітям давати, там, ну, ще щось.
Що вже застосування ювенальної юстиції мало місце в Україні?
В Україні вже було місце на Полтавщині, я з Полтавщини, то в нас вже на Полтавщині було, це в пресі висвітлювалося в нас на Полтавщині. Це як пілотний проект, наче ще, ну, незаконно, так, щоб вже закон такий прямо був, ну, вже вилучають дітей. Це, наскільки я знаю, скільки багато сімей у мене, ну,
Багато сімей, це скільки сімей і на район, на область, на місто?
маленьке, ні, я, ну, на область кілька випадків вже було, це те, що я знаю, да.
Кілька випадків.
А
А хто якби стоїть за цим застосуванням ювенальної юстиції?
це ж одне з тих умов, які нам виставляє Євросоюз, що нам, якщо ми будемо вступати, то в нас європейські закони, європейські, ну, все на рівні Європи должно бути. То в Європі там дуже велика кількість вилучень дітей, але там просто якби люди, ми ще звикли трошки ворушитися, противитися, а там вже люди бояться, то що до них приміняють зразу якісь.
Ну от дивіться, там бачите ці прапори чорно-жовті? Ви знаєте, що це за прапори?
Це ми прийшли не просто проти Євросоюзу, а за єдність, ну, за Русь, за те, що вона, яка вона була. То, що нас розлучили, так як то в казочці віник, який легко по одній паличці розламати, так і нас, славян, руського народу як такого нема. Хоча б була така народність.
Пруського народу.
Да.
Ну от ви, до речі, в курсі, що ці прапори, вони походять від прапорів пруської знаті. Це прапори, які мала Російська імперія за царя Миколи, який <laughs> якраз все наше руське, слов'янське зневажав, а більше просував німецьке.
Ні, ви знаєте, неправда. Навіть те, що його жінку звинувачили в тому, що вона шпіонка англійська і все, вона була дуже вболівала душею за Росію, за народ російський.
Ну,
Її шпіонкою, там, це я в курсі все. Але що я хочу сказати?
дивіться, те, що ви сказали за ювенальну юстицію, я сюди переведу, що ви не хочете показуватися. Просто те, що ви кажете, доволі цікаве. І, між іншим, багато хто з націоналістичного табору, там, і патріотичного, я маю на увазі українського патріотичного табору, поділяє ваші занепокоєння. Нам теж не подобається ані ювенальна юстиція, ані ЛГБТ. От. Але в той же час ми проти відродження монархізму російського. Тобто, почнемо з того, що термін «Русь» у нас украла Московія. Тобто їм потрібно себе називати не Руссю, а Московією.
Ні, чому?
Русь – це ми.
Русь, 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 ви знаєте, багато хто зараз ловиться на гордині, що ми Україна, а вони москалі. Ну, це не...
Тобто ми повинні, те, що ми маємо власну ідентичність, це насправді гординя. Тобто ми повинні підпорядкуватися російському самодержав'ю.
Ні, ми не за те. Те, що ми Малоросія. Багато кого це не подобається, що ми Малоросія.
Малоросією ми стали вже потім. З легкої руки це, якщо дивитися з Москви, то ми Малоросія.
Ні, мало,
Але насправді Русь – це Київська Русь.
ми ж були Русь.
Те, що потім стало Росією, це була Московія. І слов'янами вони не є.
Вони є. Ви знаєте генетичні дослідження європейські,
Так, я знаю генетичні дослідження. Переважна більшість на 80% великороси складаються, ну ті, що русяві, слов'янської, як то кажуть, зовнішності, це потомки фінно-угорських племен, які там жили.
генетично, ні. Це те, що нам в газетах пишуть.
А врешті це татари і поволжські.
Ні, якщо вже татари, то це ми вже скоріш. Хоча гени старообрядців брали, ті, що в Сибірі, ті, що вони вже дуже довго там живуть, не змішувалися.
Дивіться, якщо говорити про старообрядців з Новгорода, Білорусі і так далі, дійсно, це слов'яни. Якщо говорити про тих, хто далі з півночі, мене не повертається язик назвати їх слов'янами.
Ну, ні,
Але нас мішають в один котел.
старообрядці ті, що виходили далеко, аж в ліси, в Сибір, там все, то генні дослідження їх, нас, росіян, які там в центральній області, то один народ.
Ну, припустимо, старообрядці це були слов'яни, але росіяни це ж не лише старообрядці.
А чому ми тоді з ними генетично і аутентичні, ідентичні?
Ні, ми генетично з ними не ідентичні. Крім того, їхня мова, вона більше подібна до церковнослов'янської, яка насправді найближчим їй, ну, з існуючих мов родичем є македонська і болгарська, але не українська.
Ідентичні. Це церковно,
Вони набагато далі від української, від словацької, від польської і чеської, які нам ближчі.
ну, нам не ближче те, що з Західної України.
Ближче, ближче. У вас є дані про...
Західної України, якщо слова, взагалі ті, що слов'ян їх не було, а нав'язують то, що Западна Україна була довго під Австро-Венгрією.
Ну, от ви в курсі, що кваліфікований, тобто неупереджений, не проплачений імперцями аналіз мовної подібності не виводить він достатньої кількості спільних рис між так званими східнослов'янськими мовами, тобто українською, білоруською, російською. Українська, білоруська так, дуже подібні, але російська дуже відмінна від них. Нам ближче навіть сербська, чешська, чи, ну я вже мовчу там за польську чи словацьку.
Ну, це всі були слов'яни раніше, навіть пруси
Пруси не слов'яни, прибалти.
були слов'яни.
Прибалти.
Так, Прибалтика теж. Ну, як ви знаєте, що в Прибалтиці вже християнства як такого мало, його немає. То, що його знищили.
Ну от тепер дивіться, ви кажете, що Євросоюз нам несе ювенальну юстицію там і всякі інші речі. А що нам несе російське самодержав'я і путінський авторитаризм?
Тут справа йде не в тому, не в тому, не в Путіна.
Ви ж знаєте про те, що з двох зол треба обирати гірше, менше.
Менше ми вже вибрали.
Якщо Євросоюз – це зло.
Ми вже вибрали.
Добре, дякую.